Скажіть, будь ласка, тимчасові споруди, які прибудовані до кінотеатру «Україна», вони теж внесені в цю схему?
Вони не, не являються тимчасовими спорудами, да, Євгеній?
Е, Тимчасовими спорудами.
Вони, це об'єкт нерухомості, вони не є тимчасовими спорудами. Тимчасовою спорудою є тільки три гуся, але земля у них в оренді, і ми мусили їм продовжити договір оренди землі не один рік, бо вчасно не повідомили їх про розірвання договору оренди. Сесія міської ради в другому місяці, в- в лютому, винесла рішення, що ми їм продовжуємо до лютого місяця.
З одночасним попередженням про непродовження.
Да, з попередженням і...
За два місяці.
Ні, ми їх вже
Добре.
Уже попередили.
попередили, вже їх попередили за рік.
А як ви можете прокоментувати ту зараз тимчасову споруду, що намагаються здемо- е, змонтувати на моєму
І
Значить, дивіться, вашого місця там нема.
місці на Старому бульварі п'ятнадцять?
Да.
Це перше питання.
На тому місці, де знаходився мій об'єкт.
У вас, у вас, послухайте, у вас там місця нема. По-друге, там нічого не демонтує, перепрошую, нічого вже там не встановлюється. Ми цей процес зупинили. Все. І на цьому крапка. І, будь ласка, у нас тут робоча група. Тут прийшли люди, які на законних підставах торгували протягом тривалих років, да, і ви- які переймаються. Ви протягом тривалого часу без відповідної правової підстави торгували горілкою і м'ясом невідомо якої якості. І ніяких дозвільних документів у вас не було. Тому, будь ласка, давайте, у людей дійсно є проблеми, які ми хочемо обговорити. А ви, будь ласка,
Дякую.